Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео розпаковка моїх рукодільних покупок. Знову замовила собі пряжу і додаткові аксесуари. Зараз хочу вам показати плюшеву пряжу. Взяла на цей раз упаковками, хочу зв'язати зайців з великими пишними вухами. Це в мене номер сімсот сімдесят перший, ціла упаковка вже з новою етикеткою. Мені дуже подобається ця етикетка більше, ніж минула. Також замовила собі ще упаковочку сірого кольору. Це номер сімсот сімдесят шість. Вибачте, трішечки буду вам шурхотіти, але хочу назвати номерочки, можливо, ще комусь знадобиться, знадобиться така ниточка. Хтось, можливо, в пошуках нитки. І ще один номер, це сімсот сімдесят дев'ятий номер, це ось такий ось персик. Взяла а, три а, відтінки, і вони в мене будуть йти на зайців, які з довгими, великими, пишними вухами. Хочеться мені вже давно таку схему вив'язати, попробувати пов'язати такого гарного зайчика, але все боялася, все якось стримувала себе, щоб не використовувати плюш. Не дуже я йому довіряла, мені здається, це іграшки недовговічні, тому все обходила його стороною. Але зараз ми з Яною в'яжемо іграшки плюшового, плюшовою ниткою, тому вирішила, що мені вони потрібні. І замовила. Знайшла дівчину, у якої більш-менш дешеві ціни, а якщо брати упаковками, вони ще дешевше виходять, тому вирішила скористатися цією пропозицією. До цих упаковочок додала собі ще ось такий рожевий моточок, це сімсот дев'яносто шостий. Взяла ще моточок такий пісочний, це вісімсот п'ятдесят п'ятий, дуже такий яскравий, треба його запам'ятати, мені хочеться його ще одного такого взяти, дуже гарний такий колір. І взяла ще собі вісімсот п'ятдесят шостий, такий білий, молочно-білий, трішки засвічує цей білий. Червоний взяла сімсот сорок восьмий, ось такий червоненький моточок. І взяла ще пильна роза, це сімсот дев'яносто п'ятий номер. Ось такі ось гарні яскраві кольори взяла додаткові, це для а, платячок, для штани, штанців, можливо, мордочки кому що вив'язувати. Поки ось такі кольори. Поповнила. У мене трішечки було там синьо-жовтого, блакитного невеличкі запаси, там ще трішечки є різнокольорових, тому взяла більш такі основні кольори. Також замовила ще два, три вида гудзичків. Гудзички завжди потрібні. Так, фокус є. Ось такі ось різні гудзики взяла. Тут такі а, з квіточками і просто кругленькі. Це як доповнення. У мене гудзиків різних є багато, але це таке взяла, доповнила. У мене дитина розпочала в'язати іграшки і а, забрала в мене мій улюблений такий гачок. Їй більш-менш ним удобно працювати, тому вона в мене його забрала. Ось такий чорненький, я ним в'яжу два двадцять п'ять, це в'яжу зайців. Вони більш-менш такі крупненькі виходять, зайці по М К від Марусі Прокопенка. Тому я взяла собі ще один такий гачок. Хоча у мене гачків дуже багато. Яна мені дарила цілий набор, я вже купляла не один раз гачки, але набрала ще. Вже в кадр трішечки влазять, я собі взяла ось такі а, кільця для а, брязкальця. Взяла три різних види. Не знаю, які більш ходові, які більш популярні, але на пробу взяла різних. Можливо, будуть просто вушка зайчі в'язатися, можливо, будуть вив'язуватися повноцінні брязкальця. Нехай будуть. Це такий матеріал, який завжди потрібен. Також для новорічних іграшок взяла ще моточок Крісмаса. Виявляється, у цього продавця його не дуже і багато. Єлі вона його знайшла. Так, який колір? одинадцятий, напевно, це колір. У мене один якийсь моточок ще є. Не знаю, дуже планую багато, а використаю його чи ні. Це вже подивимося у наступних відео. А ось такий ось красненький моточок ще прийшов. І взяла собі ще два моточка віолет, біленького віолет для а, серветок. Ще з минулого року я а, планую пов'язати серветки. У мене є невеличкі запаси, але більш такі яскраві кольори, а біленького не було. Тому вирішила взяти собі ще біленький віолет. Так, номер, не знаю, тут пишуть, не пишуть номер. Зараз пошукаємо, де тут номер, щоб вам назвати, який номер. А третій номер. Ось такий ось о, взяла собі. Ой, хотів від мене втікти. Ось такий ось взяла два моточки для біленьких для біленьких серветочок. Ось такі запаси пряжі. У подаруночок поклали мені цукерочку і поклали мені дві ось такі бірочки хендмейд. Подаруночки ми дуже любимо. Дитинка в мене завжди стоїть у черзі, як розпаковочка якась, вона завжди забирає в мене всі подаруночки, що там попадають. І цукерочки, звісно, вони швидко закінчуються. Це і все по пряжі. Залишилися вже аксесуари. Зараз це все приберу і покажу вам, які ще додаткові аксесуари я придбала. А ще вирішила собі я підкупити різної фурнітури. Я не один раз вже користувалася цим сайтом, мені подобається в них робити замовлення. Вони так і називаються фурнітура. Ось такий ось у них нік. Ось такий. Вони дуже швидко реагують, у них є сайт, який вправно працює, і завжди в них швидка доставка. Вони самі знаходяться у Івано-Франківській області, і від них мені швидко приходять матеріали. Я в них замовляю зазвичай брелочки і різні там гудзики, коробочки. У них завжди таке є в асортименті і недорога ціна. Цей раз вирішила замовити собі ось такі ось сундучки. Вони дерев'яні, вони, вони а, як дерев'яна основа для декупажу. Вони були позначені. Ось такі ось три сундучка. Я мрію ще зв'язати домового, домового кузю і вирішила, що мені такі потрібно. Хочеться мені такі, вони декоративні, вони легенькі, простенькі. У наборі оце йшло три, три штучки. Взяла з собою ще накладну, як накладна українською мовою згадую, не можу згадати, і подивитися на ціни. Отакий сундучок, така скринька в них коштує сто вісімдесят чотири гривні. Ну, це на той момент, коли я замовляла. В них була п'ятниця, чорна п'ятниця, і були в них такі ось ціни. Також ще замовила собі контейнер пластмасовий, ось такий ось височенький, величенький, щоб поскладати всі свої маленькі запчастинки, щоб не лежали по всій хаті, а були надійно в одному місці. Одною рукою не дуже зручно, не можу відкрити вам показати. Ось такий ось цікавий контейнер.
Ось так він розбирається. Три таких поверхи у нього, і вони складаються у один такий сундучок. Багато місця не займає, але в міський багато чого туди влізе. А також ще взяла маленький контейнер. Можливо, на очі, можливо, комусь на подаруночок треба буде щось маленьке покласти. Нехай лежить, він теж з дешевеньких був, тому вирішила, що він мені потрібен. Також прикупила собі жестяних коробочок такі декоративні. Одна в мене коробочка прийшла, на жаль, пошкоджена. Трішечки куточок їй приплюс, приплюснуло. Але чоловік сказав, що подивиться, трішечки вирівняє її. Треба там чоловіча сила. Я намагалася, в мене нічого не вийшло. Тому цей куточок такий в мене поки такий стоїть. І дві маленькі коробочки. Також я такі люблю, у мене такі є в асортименті різні, а, різну маленьку якусь запчастинку туди вкладаю, тому вирішила ще взяти. Мені вони подобаються, і я такими користуюся. А далі в мене які були придбання? В мене були придбання ще. Я на, а, купила собі різних карабінів, брелочки мої улюблені. Я їх беру в різних розмірах, щоб в мене були і для великих, і для маленьких брелочків. Ось такі ось кільця. Запаслася вже нарешті, задоволена. Не було тільки тридцять міліметрів, я зазвичай їх іще беру, ці всі по двадцять п'ять різних видів. Взяла одні трішечки по плотніший матеріал, другі трішечки дешевші. Ось такі ось у мене карабінчики були куплені. Також взяла ще собі кісті. Люблю я сама собі процеси витягати по списку, бо хочеться все і одразу, а що вибрати не можу ніяк вибрати. У мене дитина любить малий гратися такими кубиками, завжди в мене їх забирає, а я потім не можу їх знайти. Тому вирішила ще собі прикупити і такі кільця. Також ось такі невеличкі гудзички придбала собі ще, вони у крапочку, у вигляді сердечка. А, ось такі дерев'яні, і ці дерев'яні були гудзички, і ці дерев'яні а, у вигляді квіточки. Вони дешевенькі, я завжди, як у них щось роблю, якісь замовлення, такі гудзики а, купляю. Мало використовую, але купляю, тому що вони мені потрібні, щоб був асортимент, як то кажуть. І взяла ще два види гудзиків, це біленькі, це вже побільшенький розмір, і чорненькі. Це вже пластикові гудзики. У мене таких наразі ще й не було. Тому придбала для наявності. І взяла ще а, самі великі присоски для машин. У мене чоловік моїми іграшками користується, машини обклеює свої робочі. І взяла такі побільшенькі, щоб трималися. Можливо, ще якусь іграшку треба буде зробити або йому, або, може, на продаж зроблю. Нехай будуть не будуть лишніми. І оце все, що я вам зараз показую, це мені обійшлося у п'ятсот гривень. Дуже дешевий у них асортимент, мені подобається. Я дивилася, моніторила карабінчики, дивилася основи для брелока у інших продавців, у них набагато вони дорожчі. Це самий дешевий, який я зустрічала. Тому, хто шукає, кому потрібно, дівчата, раджу, звертайтеся до них. Посилання внизу під відео буде обов'язково і на цей магазин, і на магазин з пряжею. Мені дуже подобається і сервіс, і обслуговування, і асортимент. Ну, а на цьому я буду вже з вами прощатися. Більше в мене ніяких покупок немає. Поки немає. Решта мої ще за кордону покупки їдуть. А я на цьому буду з вами прощатися. Як завжди, вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і натхнення. Дуже багато натхнення, щоб ви працювали, ви створювали красу таку, як ми з вами вміємо робити. Бажаю всім вдалого дня, до побачення!